1 вересня в Одеському національному медичному університеті стартував новий навчальний рік. Для першокурсників цей день став особливим, а їхня перша пара була присвячена уроку патріотизму, що розпочався з виконання гімну України та хвилини мовчання на пам'ять о загиблих героях. З уроку патріотизму починається для здобувачів новий етап життя. Починається з нагадування про любов до своєї країни, про цінність людського життя та про ту відповідальність, яку з цього моменту бере на себе майбутній лікар.
Ви обрали професію лікаря. Ця професія, як ви бачите, це можливість, це гордість нашої країни, гордість і сила нашої країни сьогодні, вона заслуговує найбільших почестей сьогодні. Лікарі рятують життя і в лікарнях, і на фронті, жертвуючи своє життя заради нашої країни. Ви доєднуєтесь до цієї спільноти.
Заняття, яке виховує наших майбутніх лікарів в дусі патріотизму, в дусі любові до своєї країни, в дусі того, що вони будь-якої миті, як лікарі, як ті люди, які присвятили своє життя служінню найголовнішій цінності в нашому суспільстві – це життя людини, вони повинні будь-якої миті стати на захист цього життя як в мирному часі, так і, що надважливо, в такі лихі часи, коли батьківщина потребує захисту.
Перед здобувачами виступили викладачі ОНМедУ, які є не лише педагогами університету, а й лікарями з реальним досвідом військово-польової хірургії. Ті, хто знає все про патологію бойових ушкоджень, про їхній клінічний перебіг та методи лікування, і хто готовий передавати свій досвід наступним поколінням. Але на уроці патріотизму звучала історія й тих медиків, хто вже ніколи не зможе розказати її сам.
Мені було дуже приємно, що згадали про моєго сина. Він майже півжиття провів спочатку як студент, потім як аспірант, викладач в нашому університеті. І я так дуже приємно, що я мав змогу про нього розповісти, щоб його пам'ятали, щоб про нього знали.
Віталій Синенко, Олексій Андронов, Сергій Фроленко, Дмитро Білий, Петро Кишенко. Вони були частиною університетської спільноти. Тут навчалися, викладали, працювали. В пам'ять про них, про їхню мужність та самопожертву у музеї історії ОНМедУ відкрито спеціальну експозицію.
Ми періодично запрошуємо сім'ї загиблих, ми влаштовуємо зустрічі їх зі студентами.
Вони, затамувавши подих, слухають історії, ці життєві історії. І ми взагалі постійно на зв'язку з рідними. І от нещодавно я зв'язувалася з дружиною Петра Кишенка, і вона мені розповіла, що після довгих петицій, після звернень до міської ради, після звернень до Верховної Ради Петро нарешті отримав орден Героя і посвідчення.
Саме такі приклади для багатьох стають потужною мотивацією для подальшого професійного та особистого розвитку та формують розуміння, що професія лікаря не тільки знання й навички, а й готовність стати на захист життя, навіть ціною власного.
Якщо я, наприклад, не стану, то хто стане? Коли я слухала саме хірурга, який розповідав про госпіталь, то це було дуже цікаво, адже я в медицині вже не перший рік, я закінчила наш Одеський медичний фаховий коледж і в майбутньому планую пов'язати своє життя з медициною, тому для мене це було дуже цікаво та пізнавально.
Таке натхненна річ сьогодні була, а з другої то є і сум від того, що в нас у країні зараз відбувається. І тому мені хочеться сказати, що мені сподобалася сьогоднішня зустріч, і вона має досить велике духовне значення та ціну для кожного, хто сьогодні прийшов сюди.
Для першокурсників урок патріотизму став першим кроком у студентське життя і водночас першим випробуванням, адже вони обрали одну з найгуманніших і найважливіших професій у світі – професію, що повертає здоров'я та рятує людське життя.